Кажу, тут німців майже нема. Всі, всі чорні. Ну, сліганця або навіть не сліганця. А азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. І це я вже, а, вже який день поспіль тут. Я от де не піду, ситуація одна й та сама. От треба вчити teşekkür, sağ ol, отаке от. Арабську треба вчити. Не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакшою. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо я, правий він чи не правий, в нього в кінцевому, в кінцевому результаті все відберуть. Потім у німців п'ятдесят років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за тридцять, десь під сорок. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в двадцять п'ять, п'ять, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі, собі відкривають, і крутять, і мутять, чого. Вони тут собі асимілірувались, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні двадцять років їх стане в разів п'ять більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. А Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну, а з ким їм тут зустрічатися? Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують. Що вже там буде з Україною, про що домовляться ці світові політики, так і буде. Потім, може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. Тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю. Розмовляйте українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської, зрозуміло? Типа, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, що ти, що ти там на, на русском розмовляєш. Ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна і просто прохання до таких людей а, намагатись зберегти якусь українську культуру, бо ну, прогнози, то, що буде з Україною, невтішні дуже, ну, якщо так реально дивитись на все. І, в принципі, від кожного з нас залежить зараз, а, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, отака історія.